Лабораторна робота вивчення закону збереження механічної енергії. Перед вами технологічна карта. Зверніть увагу на примітки і, зокрема, те, що виділено кольором, занотовувати в зошит. Але тут звертайте увагу, що окремі речі ми занотовуємо дослівно, а окремі речі логічно. Тобто, якщо йде мова про запишіть закон збереження і перетворення механічної енергії, то ясно, що це речі не пишете, а вже, власне, пишете письмово, формулюєте закон збереження. Коли виконаєте цю частину, переходимо до експериментальної на симуляторі. Значить, для цього ми вибираємо це посилання, воно є активне, завантажується нам інтерактивний симулятор і дотримуємось все, що є описано в технологічній карті покроково. Отже, вибираємо оцей пункт вимірювання. Перед нами бачимо похилу площину. Вибираємо будь-який з запропонованих треків. Ну, я не буду тут вибирати щось інше, залишаю на цьому, хоча, бачите, можна змінювати. Також змінимо масу скейтбордиста. Значить, тут задано суму шістдесят кілограм, ну, я, до прикладу, даю сорок кілограм. Після того ми будемо ставити скейтбордиста у початкове якесь положення. Бачите, в нього є жов... червона точка, яка буде рухатися вздовж цієї траєкторії і потім відкладати певні точки через рівні проміжки часу. Відпускаємо скейтбордиста, він починає катати. Що ми бачимо? Що при катанні з'являються точки, які на різній відстані. Коли він доходить до верхньої точки, нажимаємо паузу, фіксуються ці всі точки. Тут є спеціально такий датчик, енергетичний так званий. Ми коли будемо наводити на окремі точки, то показується відповідно певна інформація. Висота, ну, там, швидкість, кінетична енергія, потенціальна енергія, теплова і повна енергія. Значить, подивіться, коли ми будемо змінювати точки, що ми бачимо? Кінетична енергія зростає, наприклад, а потенціальна зменшується. Ну, це логічно. Висота зменшується, вже буде зменшуватися і енергія. І кінетична енергія, чим ниже точка, тим буде більше. Але повна енергія залишається одна і та ж. Оце так у нас для, для наочності. А ми повинні для себе У табличку занотувати, ну, власне, масу нашого спортсмена. Тут буде, наприклад, для всіх п'ятьох експериментів одне і те ж. Висоту. Висота от п'ять експериментів, це означає, що ми тут вибираємо якихось п'ять точок. Далі там швидкість вона також. Тут є деяка опечатка, але це не моя, це опечатка вже тих, що укладали цю симуляцію. І запишемо ці всі швидкості. А ось енергія ви вже обраховуєте самостійно. Значить, яким чином? Під таблицею, тобто цю табличку ви розумієте, що ви повинні її перемалювати у зошит. І під табличкою ви проводите обчислення всіх енергій, тобто кінетична, потенціальна і повна. Яким чином? Ну, ясно, що тут перед вами є отакі речення, ви їх також не переписуєте, а лише вже виконуєте логічні дії. Пишете, наприклад, щоб якось розрізнити, бо для кожного експерименту будуть по три обчислення, наприклад, дослід один, і пишете кінетична енергія дорівнює і підставляєте значення, тобто маса, квадрат швидкості поділити на два дорівнює стільки-то і визначаєте. Так же само потенціальна енергія, потім повна. В повній ви додаєте значення вирахованої вами кінетичної і потенціальної енергії. Ще раз повторюся, тут ці значення, вони вас лише якби дають можливість звіритися вам. Всі обчислення повинен бачити в зошиті. І, відповідно, записуєте для кожного експеримента у ці три колоночки результати. Так, п'ять разів. Значить, після того пишете висновок. Значить, слово висновок, і після нього формулюєте, власне, сам висновок. Щоб вам було його добре сформулювати, тобто, щоб ви його коректно і доречно сформулювали, то тут вам пропонують практично відповісти на ці пункти, і формулюючи відповідь на ці пункти, ви таким чином формулюєте висновок. Ну і заодно учитеся, як це робиться, ну, скажімо так, коректно. Після висновків робота вважається виконаною. десять балів. Хто хоче мати більше, письмово відповідає на ці контрольні питання, які є перед вами.